Я хочу таке маленьке свідоцтво сказати, який дивний Бог, просто такий дивний. Це що було, ну, в моєму житті. Справа в тому, що коли я приїхав, ну, ви знаєте, колись я за фальшиві гроші мав проблеми, але мене там Бог знайшов в цих місцях. Знаєте, і я вважаю, що я не 10 років сидів, а я тільки 4 роки, бо на четвертому році Бог мене там знайшов, і остальне це вже було в мене нива Божа і праця на ній. Де Дух Господень, там є свобода. От, і коли я звільнився, то так вийшло, що дружина, ну, сьогодні не змогла прийти, я коли їй сказав: "Людочка, я інша людина, я християнин, Ісус в моєму серці", вона каже: "Що, мені ще тут монаха вдома не хватало". Знаєте, і отак. І була така напруженість. І <clears throat> після звільнення мене прийняла одна церква, ну, Красилові, це Хмельницька область. Знаєте? От. І після того, ну, я не буду розказувати, де що, вже Бог зробив свою роботу, вона сказала, дитині треба батько, не треба тобі мотатись туди-сюди, знаєш, давай перебирайся сюди, і все, і проче. Але ця церква, ну, в Красилові, вони дуже хотіли, щоб я до них чаще приїжджав. І вони мені кажуть: "Сікорський, давай отак. О, дивись, в лісі є там полоса така землі, ми посадимо тобі картошку, і тебе вже сама дружина буде випихати. Давай, іди там, а кушать треба, там десь може, жуків поганять, десь там збирати картошку, і ти будеш чаще приїжджати. Ну, ідея хороша, знаєте, так. Ну все, я хочу сказати, ми пішли в ліс, там піхти такі були, між піхтами, ну, шишки збирайте, не? А між ними така, ну, метрів десь, так, ну, може, 7-10, і ми там посадили, ну, картошку. Скільки там ми там мішок посадили тої картошки, чи я не пам'ятаю, десь. От. Ну і брати кажуть: "Не переживай, ми тут все, що треба, ми зробимо". Ну і добре. А хочу сказати, в той час літо таке було напружене, євангелізація там, поїздки туди, і що, і все. Ну, знаєте, ну вирватись, ну, щоб там хоч щось там, ну, не було часу. А вже осінь, а вже дощі пішли. І дійсно дружина каже: "Слухай, ти ж там картошку якусь посадив, давай йди, хоч збери, що ти там посадив, там скільки там <laughs> цих 8 відрів, це ж щось якесь, знаєш, давай". І я приїжджаю туди і кажу братам: "Давайте підемо в ліс, зберемо картошку, ту, що ми посадили, пам'ятаєте, там весну". Вони кажуть: "Та нащо вона тобі треба, там забудь, от, махни рукою, от ми тобі зберемо тут і все, картошки скільки треба, і все відвезеш там". Я говорю: "Ні, ну нащо, ну ми ж посадили, ми зібрали".
Одним словом, коли ми прийшли туди, на цю полосу, де посадили картошки, там як в пісні співається, знаєш ти, трава по пояс. Я поняв, що тут ніхто не окучив, <laughs> тут ніхто нічого не робив, знаєте. І не так, знаєте, так. Ну, прийшли, прийшли, а там Василій, діакон, там лісник. Я кажу, ну давай косу, ну з косою ми скосили там цю всю траву таку, знаєте. А багато говорю, хотів покоротше. Але важливо, знаєте, щоб, але бадья, вона така коричнева, ти її бачиш, да, від бур'яна, отличаєш трошки, де, ну, як, ну, від картошки бадилля, да? І отак, де, там вже перед Богом говорю. Як копнули, отака картошка, два-три куста, відро, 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 така картошка, брати такі очі, кажуть, слухай, ми там і посипали, і поливали, і там, і все, і хімік, і що, у нас така на розсаду, в тебе тут в ліс, ніхто нічого, отака картошка.
Чудо Боже.
І дійсно, ми прославили Бога, і я, знаєте, і я кажу, я хотів би, знаєте, вам що сказати? Коли ти трудишся на ниві Божій, Бог потурбується по твоє. Я хотів, щоб ми дійсно ставили Бога на перше місце. Якщо ти будеш для Бога служити, Бог потурбується. Якщо ти будеш за себе з такого хорошого, знаєш, неотразимого там старатися, а все остальное потім, в тебе будуть проблеми. В тебе будуть шишки на голові, в тебе будуть проблеми, і тут ти зростатися, і то, і що, і ти будеш ремствувати і на церкву, і на Бога, і ще на що ж, знаєте. Бог не міняється, він добрий, він хороший, але будьте йому вірним. А Бог буде вірний в своїй справі.
Амінь.
І це не то, що каже, давайте всі так посадимо і потім це. Ні-ні-ні. Просто я свідкую то, що Бог Авраама, Ісаака, Якова, це Бог чудес. Він вчора і сьогодні, він повіки той же. Той же. Але ти будь йому вірним, і Бог тебе не полишить.